Сьогодні розповім вам про свою роботу, яку створюю в резиденції. Під час підготовки до резиденції я досліджувала творчість Василя Омеляненка і найбільше звернула увагу на дитячі іграшки. Найбільше вони привернули мою увагу і, звичайно, це навернуло мене на спогади дитинства. Згадалися дитячі казки, і серед них улюблена – це фарбований лис Івана Франка. Коли я задумувала скульптуру свого лиса, то схотілося зробити так, щоб люди могли не тільки дивитися на нього, а щоб вони могли його обійняти, доторкнутися. Скульптура буде поділена на сегменти, кожен з яких буде мати своє символічне навантаження, і це буде проявлятися у фактурах. Він буде весь тактильний, можна буде доторкнутися, погладити і обійняти.